Алла Максименко – квартальна уповноважена з Охтирки. Жінка розповідає, що від початку повномасштабного вторгнення в месенджері з однодумцями створили групу «Квартал Східний», де обговорюють питання допомоги українській армії.
Допомога військовим готується постійно. Постійно дівчата варять грілки, допомагають, розливаються гелеві свічки і так далі. Остання допомога буквально вчора одної із членів родин військового ми передали грілки і свічки. І зараз, ну, як мінімум 4 запита є від різних бригад, волонтерів, які чекають, ну, на жаль, зараз от в наявності, наприклад, немає, то вони чекають, планую буквально завтра, післязавтра вже закрити їх заявки. В дуже різні напрямки, тому що ми працюємо безпосередньо або з сім'ями, або з самими військовими. Ми продавали на Курахівський напрямок, на Курський, на Харківщину під Часів Яр. За весь цей період, мабуть, нема жодної бригади, які б не бачили наш невеличкий значок «Охтирка – місто герой». Дивіться, беремо грілочку, вона багаторазового використання. Відкриваємо. Робимо отак. Угу. Все, пішла реакція. Угу. Я її закриваю. Зараз, коли активується, 51 градус, вона буде тримати. Якщо під курточку, 2-3 години вона буде підтримувати хлопцям тепло.
Я зрозуміла.
Для того, щоб її заактивувати наступного разу, її нужно кинути в котелок, прокип'ятити, поки вона знову стане прозорою.
Жінка говорить, до зборів долучається багато мешканців міста Охтирка. У групі «Східний квартал» регулярно оприлюднюють фінансові звіти. Андрій Безсмертний навчається у випускному 11 класі Охтирської школи номер 2.
Та ні, ну я зроблю, тоді йду пакую супи. Ну так, я допомагаю.
Він разом із мамою готує військовослужбовцям пакунки з сушеними та сублімованими супами.
Напевно, вже 1,5 роки. Я точно не знаю. Я сам не пам'ятаю, коли почали. Та чим тільки не допомагаю, всім потрошку. Пакую, наклеєчки вирізаю на супи, клею їх, розсипаю супи, там інгредієнти різні. Курку перебираю, ріжу морковку буває. Все роблю, що скажуть. Та ложиш того трошки, того трошки, ну там 2,5 ложки там крупи, потім картоплі сушеної, трошки солі, трошки спецій, трошки курочки, зовсім по капельки зелені, бо дуже розбухає.
Ірина Федоренко, мати Андрія Безсмертного, розповіла, що для неї допомога армії розпочалася зі свічок.
Першу зиму, коли виключали світло, ми тут з дітьми оце на кухні різали картон, заливали, в общем, робили свічки. Потім минулої зими ми почали з кумою робити солянки, плови, вакуумували це все, заморожували, передавали хлопцям. Почали робити грілки багаторазові і окопні свічки також. От. А в цьому році купили першу сушарку, потім другу і почали робити сухі супи, тому що солянку і плов вже не передаси, вже було тепло. І отак потрошку спочатку там трохи зробили порції на пробу, хлопцям сподобалось, сказали, що дуже смачні. Ну і так все ж наростає, наростає, об'єми все більше і більше.
Тобто вона, як сказати, генератор ідей, які вона потім прорізає.
Альона Троценко приходить допомагати Ірині Федоренко у вільний від роботи час. Вона майстриня манікюру. Говорить, зараз видалося вікно між клієнтами. Жінка розповідає, порадувала свою куму пакунком зелені.
Тобто
Цього інгредієнту зараз бракує для сухих супів.
почали ми, о Боже, даже хто знав, з весни, з літа. Ну, так що активно дуже кришила дома зелень. Хто дав, коли купляли, коли на базарі, коли по магазинам. Ну, долучаюсь, допомагаю, коли є в мене можливість, після роботи стою до 12 ночі, там бувало в мене літом. Важкувато, звісно, мабуть, робити розпалювачі, тому що це ти стоїш на ногах, монотонна робота, і його треба наробити багато, в великій кількості.
Любов Горбушко працює майстром виробничого навчання в Охтирському центрі професійно-технічної освіти.
Долучаються всі, весь колектив до допомоги Збройним силам України і стараємося раз-двічі на місяць збирати таку допомогу. Нам допомагає, що купувати Алла Максименко. Ми допомагаємо їй, і те, що вона нам говорить, що просять наші хлопчики, ми допомагаємо, ми стараємося те купувати. Сьогодні вони запросили у нас солодощів, ми закупили їм такі ось круасанчики, щоб трошечки допомогти їм.
Найважче, розповідає волонтерка Алла Максименко, передавати речі та продукти в Курську область, де воюють охтирські військові. Зазвичай волонтери знаходять побратимів, які повертаються після ротації. В передачах ліки, хімічні грілки, сухі саморобні сніданки, супи, каші, вітамінні батончики, а також солодощі. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.